Вітаю! Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом, мета якого вкотре привернути увагу світової спільноти до негайних і рішучих кроків щодо протидії цьому захворюванню. Попри виклики великої війни, на Херсонщині триває реалізація державної стратегії у сфері подолання туберкульозу. Нині в області епідемічна ситуація з туберкульозу залишається контрольованою. За 2 місяці цього року виявлено 22 випадки туберкульозу у дорослих. Випадків захворювання серед дітей не виявлено. У Херсонській області на сьогодні доступні всі рекомендовані ВООЗ методи діагностики туберкульозу. Лабораторія регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру оснащена сучасною апаратурою. У Херсонській області більше 60% випадків людей з туберкульозом вже з першого дня лікуються без госпіталізації. Вони мають можливість працювати, навчатися та вести звичний спосіб життя. І це абсолютно безпечно для оточення, оскільки наявне лікування припиняє інфікування інших людей. Після виписки із стаціонару лікування продовжуємо амбулаторно, а медики проводять необхідний контроль за лікуванням пацієнтів. Стаціонарне лікування нині застосовуємо у виключних випадках, якщо людина має погане самопочуття і масивне виділення бактерій. В області доступні сучасні препарати для лікування в повному обсязі. Завдяки інноваційним лікам тривалість лікування скоротилася і для чутливого туберкульозу становить на сьогодні 4-6 місяців, а для лікарсько-стійкої форми переважно 6-9 місяців. Пам'ятайте, що туберкульоз виліковний, якщо вчасно діагностувати хворобу, пройти повний курс лікування і дотримуватися рекомендацій медиків. Усі послуги з виявлення, діагностики та лікування туберкульозу в Україні є безоплатними для пацієнтів. Дякую за увагу. Слава Україні!